Добрий день. Тема сьогоднішнього відео – як почалася Русь, перші князі. Розглядати це питання будемо на основі записів Михайла Грушевського про ранній період Русі. Багато хто каже, що якби не він, то ми би і того не знали про Русь, що у нас є. Грушевський починає з того, що згадує похід русів в кінці восьмого, початку дев'ятого століття. Про цю подію можна дізнатись з життя Сергія Сурозького. В цьому поході, як стверджується, руський князь Бравлин здійснив рейд на південь від Корсуня до Корчева. Відомо, що результатом походу стало захоплення, а точніше звільнення значної частини Криму русами, включно з Корчем. Це дуже важливий факт, який має відкрити розуміння того, як руські князі опинились в Криму. Ще що важливо, що без захоплення значної частини Криму руським князям важко було би здійснювати майбутні походи на Візантію. Запам'ятайте це. Це не якісь мої вигадки чи фантазії, це практична необхідність. Як ви думаєте, чого Петрик Перший не робив морські походи на Туреччину? Хоча він мав під контролем Дніпро, мав Азов на березі Азовського моря. Та дуже просто, в нього не було ні флоту, ні контролю берегової лінії. Тому даний похід князя Бравлина зі звільнення значної частини Криму від греків якраз робить можливим майбутні походи русів на Візантію. Відомо, що греки могли контролювати Крим в кінці восьмого, на початку дев'ятого століття. До того Крим частково тримали козари. Як ми знаємо, якийсь період часу Козарія займала панівні позиції на території України, і племена слов'ян були змушені виплачувати їй данину. Це все якраз можна віднести до восьмого століття. Але з часом козари втратили свої позиції і були відтіснені саме на межі восьмого-дев'ятого століть. Тоді ж Візантія розширила свій вплив на півострів і тримала над ним контроль доти, доки руси на початку дев'ятого століття не відбили значну його частину. До речі, у записах Лева Диякона чітко сказано, що Візантія в різні періоди старалась конкурувати з русами за Крим, і саме за Керченську протоку. Проте на тривалому часовому відрізку обмежувалась лише контролем Корсуня, тобто Херсонеса. Вся ця інформація ще раз нас наштовхує на правильність висновків щодо Криму і що похід русів на початку дев'ятого століття дійсно міг бути і дійсно міг призвести до відновлення контролю над півостровом.
Також Грушевський пише, що з життя Георгія Амастридського ми дізнаємося про похід русів на початку дев'ятого століття, який прокотився від берегів Припонтиди до Синопа. Проте, хто саме очолював руське військо, невідомо. Як пише літописець, на греків напали воїни з народу Рос. Тоді Візантія дуже сильно постраждала. Руси пограбували все турецьке узбережжя від Босфору до Синопу. Так само сильно постраждали околиці Константинополя. Ця подія, нагадаю, датується початком дев'ятого століття. Що цікаво, повість временних літ про це пише, що руси в вісімсот п'ятдесят другому році здійснили похід на Візантію. Проте тут фігурують дві дати – вісімсот п'ятдесят другий і вісімсот шістдесятий. Так ніби був один похід, а дві дати помилки в датуванні. Відповідно, Грушевський пише, що дані походи спричинили початок дипломатичних відносин з Руссю. Ініціатором була сама Ромейська імперія. Так, перша дипломатична зустріч відбулася в вісімсот тридцять дев'ятих — вісімсот сорокових роках. Тоді руські посли зустрілись з імператором Теофілом. Греки хотіли укласти певні дружні відносини, щоб вберегти себе від подальших нападів русів. Проте вже через двадцять років руси здійснили новий похід, який відбувся вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року. Грушевський вважає, що це, очевидно, був вже Аскольд, який тоді правив в Києві. В результаті цього походу дуже сильно постраждали околиці Константинополя і майже було взяте саме місто. Як пише хроніст, руси скористались моментом, коли ромейський цар Михайло третій був в поході. Знову ж таки, цей похід став причиною нової дипломатичної зустрічі. Греки запропонували русичам велику контрибуцію і всяко старались задобрити руського князя, щоб на майбутнє на сто відсотків забезпечити себе від таких страшних навал. Також Грушевський стверджує, що наявність таких згадок в описах хроністів говорить про те, що насправді таких походів русів було набагато більше. Він говорить про те, що Русь вже на початку дев'ятого століття представляла потужну військову силу, з якою греки були змушені рахуватись, з чим я повністю погоджуюсь. Як пише автор, Русь тоді знала дорогу не тільки на Чорне море, десь по тім голоснім поході на Царгород, що відбувся вісімсот шістдесятого року, стався руський похід на полудневі береги Каспійського моря.
Від пізнішого, але солідного історика Табарістана, полудневого берега Каспійського моря, Ібн Ель-Хасана, його історія написана в тисяча двісті шістнадцятих-сімнадцятих роках, довідуємося, що за часів Хасана Абу Зейда приходила Русь на Абезгун, славне портове місто в східно-полудневім куті Каспійського моря. Але військо Абу Зейда знищило напасників. Сей Абу Зейд володів Табарістаном між вісімсот шістдесят другим і вісімсот вісімдесят четвертим роком. Як я вже сказав, ці звістки свідчать в першій лінії про значний розвій воєнних сил цієї Русі. Отож підсумуємо, що у нас є. У нас є похід князя Бравлина на межі восьмих-дев'ятих століть і захоплення Керчі. Після цього похід невідомого князя приблизно в вісімсот сороковому році і подальша дипломатична зустріч Візантії з Руссю. В вісімсот шістдесятому році Аскольд здійснив похід на Константинополь, після цього були нові перемовини між Руссю і греками. Ймовірно, десь в той період князь Аскольд приймає християнство, хоча не факт, що він уже міг бути християнином. Крім того, я старався дізнатися думку і оцінку сучасних науковців щодо цих згадок Грушевського про ранні походи русів. Я взяв працю історика Филипчука і його публікацію за дві тисячі дванадцятий рік. Там він посилається на праці грецьких хроністів тих періодів, а також оцінки цих описів іноземними істориками. Я не буду вам детально пояснювати, що він там писав, якщо у вас буде бажання, то прочитаєте. Загалом наш історик солідарний з заявами інших іменитих науковців. В його розборі все зводиться до того, що зі всіх описаних походів реальним міг бути тільки похід дев'ятсот сорок першого року. Навіть не вісімсот шістдесятого чи вісімсот сорокового, а тільки дев'ятсот сорок першого, коли князь Ігор зазнав поразки. Всі решту походи визнаються неправдоподібними, бо, мовляв, греки писали про один похід. Норманісти називають згаданого Бравлина Мравлином і дійшли до того, що він взагалі називався Норман. Ну так, щоб його перетворити на Нормана. І що це був вікінг. Мені от цікаво, звичайно, позицію норманістів можна зрозуміти. Вони будуть гнути свою лінію. А чому українські науковці завжди страждають якимось комплексом меншовартості? Бо з такої позиції у нас виходить, що Русь зробила на Візантію всього два походи. В дев'ятсот сорок першому році програшний і в дев'ятсот сімдесят першому році також програшний.
Виникає закономірне питання. Нащо Візантія платила Русі десятки років данину? Якщо Русь програла все, то для чого платити данину? Кого боялась Візантія? Якихось дикунів-варварів, з якими завжди розбирались? Чого тоді в трактаті Константина Багрянородного русів описують як відчайдушних моряків і лютих воїнів? Звідки такі пізнання? Якщо руси один раз за все життя здійснили похід в дев'ятсот сорок першому і той невдалий. Та й судячи з уваги греків до наших предків, руси були значно більшою загрозою для Ромейської імперії, ніж те, що хочуть бачити сучасні науковці. Доказ знову знаходиться в книзі Лева Диякона, де Никифор Фока боїться, що руси зі своїм флотом прорвуться в саме місто. Руси зі своїм флотом прорвуться до Константинополя. Тому наказує перекрити величезним ланцюгом гавань Золотий Ріг. Чого ви боїтеся, греки? Отже, сучасники пишуть, що ви там розносили русів на раз-два. Та й взагалі то були не руси, а вікінги. Уявіть собі, що якийсь науковець через двісті років напише, що Священну Римську імперію створили араби, бо німці були надто тупі і взагалі воювати не вміли, а були якимось собі землеробами. І що араби робили походи на сусідню Францію, бо перекручене ім'я німецького правителя Оттона Аль-Адін – це насправді арабське, бо, як пише правдиве в лапках джерело, німці призвали арабів до себе правити, бо нічого не вміли. Проте, звідки там взялись араби, якщо вони жили за дві тисячі кілометрів, невідомо. Так само невідомо, як це малочисельні скандинави могли припертись до Русі за тисячу двісті кілометрів, завоювати набагато чисельніших слов'ян і робити потім походи на Константинополь. Тут я солідарний з Грушевським. Він був одним з перших науковців, який відкрив історію Русі для українців. Ось по цій причині він дивиться на зазначені джерела як реальні. А іноземні науковці, яким вигідна така собі принижена історія України, як такого собі придатку Російської імперії. Що ж відбувалось у грецькій історії, в історії Ромейської імперії? Як видно, греки з плином часом старались замилити свої минулі поразки. Тому чим більше часу проходило, тим менше було інформації про ранні походи русів. Ймовірно, греки щось знищували, знищували договори, знищували детальні описи. А сучасні науковці тільки й раді, бо, бачите, той хроніст міг жити в десятому столітті, а той щось не те писав, а по опису третього неможливо зрозуміти, який саме похід мається на увазі.
Взагалі, як відомо, в нашій історіографії греки вважаються найбільшими брехунами. Ну хто буде писати про свої поразки? Тому, ймовірно, у греків і немає свідчень про похід Олега в дев'ятсот сьомому році. Вони хотіли викинути цю подію зі своєї історії, стерти її з лиця землі. Так само замовчувалися і більш ранні походи русів, які для них закінчувалися поразкою. Проте свідчення про них знаходяться у різних хроністів того же Сергія Сурозького чи Георгія Амастридського, про що нам і пише Грушевський. Показовою є описи Лева Диякона, який в деталях відобразив війну зі Святославом. Він взагалі не пише про поразки греків. Так, наприклад, в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли Святослав вдруге пішов війною на Болгарію, тоді, що цікаво, новий грецький імператор Іоанн Цимісхій послав Святославу велику контрибуцію і припинив претензії Візантії на Керч, тобто Русь майже повністю почала контролювати Крим, крім Херсонеса. Цікаво, для чого такі поступки? Якщо греки мали потужний флот з грецьким вогнем, і взагалі як Русь могла претендувати на якесь панівне становище в морі, якщо, як кажуть норманісти і решту істориків, що ну Русь була ні о чому, один раз напали в дев'ятсот сорок першому і то програла. Так от, показовий момент, що грецький історик не пише про власні поразки. Він каже, що в дев'ятсот сімдесятому році біля Аркадіополя відбулася битва з тавроскіфами, де Іоанн здобув блискучу перемогу над Святославом. Правда, чомусь після цієї блискучої перемоги вся Болгарія залишилась під Святославом. Іоанн зобов'язався виплатити гроші, тільки послухайте, за кожного загиблого руського воїна. Крім того, ще й були надіслані великі дари Святославу і був підписаний мирний договір. Знаєте, щось мені здається, переможці не так себе поводять з переможеними. Це ті, хто програв, платять данину і точно не залишають за собою захоплені території. Проте, якщо читати уважно диякона, то він все ж таки не хочучи і так мимоволі згадує, що тавроскіфи мали дві чи то три перемоги Фракії і Македонії. Більш ніж очевидно, що такою перемогою могла бути битва біля Адріанополя, де новий римський імператор намагався зупинити Святослава, але зазнав нищівної поразки. Грецький історик, звичайно, не буде про це писати, бо його, певно, би ще й стратили за відверту правду. Але причинно-наслідкових зв'язків не сховаєш. Тільки якщо ти в програшній позиції, то станеш задобрювати ворога і відкуплятись від нього.
Тому ці і низка решти фактів доводять все ж таки те, що Русь переважно займала панівні позиції на Чорному морі, контролювала Крим і була великою загрозою для Візантії. До такої ступені, що греки були безсилі і більшість часу змушені були відкуплятись золотом. Тому історію наших предків треба розглядати хоча б з позиції логічних висновків і причинно-наслідкових зв'язків, а не суб'єктивних описах хроністів і ще більше по оцінкам сучасників, які, певно, мають причини принижувати історію наших предків. Тут також можна ще взяти на озброєння численні заяви арабських хроністів, про що і каже Грушевський, що по цим описам видно, що Русь мала значний військовий потенціал, так що загрожувала не тільки чорноморським державам, а й прикаспійським. Підемо далі. Так як у нас вісімсот шістдесятий рік, то ми підходимо до таких історичних особистостей, як Аскольд і Дир. Повість временних літ стверджує, що в поході на Візантію в вісімсот шістдесятому році брав участь саме Аскольд. Тут трохи відійду від записів Грушевського і скажу, що до цієї дати є ще одна – вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Записано, що в цей час варяги робили походи на Чудь, Весь, Мерю і Словен. В вісімсот шістдесят другому році місцеві виганяють варягів і тут же задумуються над тим, що вони тупі і не вміють самі собі дати раду. І приходять до висновку, що треба варягів повернути, щоб вони стали над ними правити. Зараз ви бачите, як все це описано в літописі. Тобто спочатку ці фіноугри платили данину вікінгам, потім їх вигнали і зразу передумали і попросили їх прийти назад. Оцініть абсурд даних подій. Жоден народ в світі не просив, щоб якісь іноземці приходили правити над ними. І це основа нормандської теорії. В вісімсот шістдесят другому році прийшов Рюрик, який, ймовірно, був данським або шведським конунгом, зі своїми братами і став там правити. Через два роки він на озері Ільмені заснував місто Новгород і зробив його своєю столицею. Новгород, так би мовити, стає першою столицею Русі. І сів він тут князюючи і роздаючи мужам своїм волості, звелівши їм городи ставити, тому Полоцьк, тому Ростов, другому Білоозеро. А варяги по тих городах є приходні. Перші насельники в Новгороді словени, а в Полоцьку кривичі, в Ростові меря, у Білоозері весь, в Муромі Мурома, і тими всіма володів Рюрик. В чому проблема цієї теорії? Їх маса.
Основна те, що той самий Ільменський Новгород насправді був заснований в дев'ятсот тридцятих — дев'ятсот сорокових роках, про що я неодноразово згадував в попередніх роликах. Тобто вже бачимо, що літопис бреше про Новгород і його першість, як столиці Русі, яку перенесли аж на п'ятсот кілометрів північніше. Так само, швидше за все, містифікована перша згадка про ті північні міста – Муром, Ростов, Білоозеро. Десь в богом забутому місці, в лісах, на болотах чудом повстає цивілізація. Проте чомусь ось ця вся їхня чудь, мер і весь в подальшій історії Русі ніякої участі не приймає. Вони не воюють з печенігами, ні з греками, ніякої ролі ці міста не відіграють і в кінці одинадцятого століття, коли правили Ярославичі і їх нащадки. Тож у нас явна фальсифікація у даних рядках літопису. Русь явно тягнули туди на північ, де не було цивілізації. Далі літопис пише, що у Рюрика були два воєводи, не з його племені. Рюрик був вікінгом, а Аскольд і Дир ким були тоді? Явно не місцеві. І тут ми повертаємося до Грушевського. Послухаємо, що він говорив. А він стверджує, що є досить реальна версія того, що Аскольд і Дир були нащадками Кия, засновника Києва, а відтак були київськими князями, місцевими. Отут ми бачимо хитрий задум фальсифікаторів. Тобто був факт, що Аскольд і Дир були справжніми нащадками Кия. Отже, фальсифікатори перетворили їх на підданих напівлегендарного Рюрика, і нібито вони в вісімсот шістдесят другому році попросилися піти на греків. Нагадаю, що від Новгорода до Константинополя більше тисячі кілометрів. І от коли Аскольд і Дир йшли на південь, то в ході своєї подорожі на Дніпрі вони раптом виявили місто, де не було князя. Отак просто. Знаєте, йдете на греків на Царгород за тисячу кілометрів, але не знаєте, що за п'ятсот кілометрів від вас існує велике місто Київ. І так вони зробилися князями Києва. Все таки було, як то кажуть, повірив. Грушевський же цей момент називає, цитую, «В коротшій новгородській версії повісти нема нічого про те, як Аскольд і Дир з'явилися в Києві. Це, очевидно, нова і дуже нещаслива в своїй ідилічності комбінація. Коротше кажучи, тупа комбінація. Отож, як бачимо, повість временних літ використовувала частину реальних фактів, так от то, що Аскольд і Дир були правителями Києва. Проте насунули сюди вікінгів і ті сєвєрно-болотні міста, яких археологи так і не змогли виявити на ту дату. І все перекинули так, ніби вікінги пішли на п'ятсот кілометрів на південь і завоювали Київ. Та й ще заразом на Константинополь напали. Знаєте, такі зробили собі бліцкріг.
Римляни мали цілі легіони, армії по п'ятдесят-сто тисяч воїнів, але Галію вони завойовували з колосальними втратами і труднощами. А тут два з половиною вікінга пройшли тисячу п'ятсот кілометрів, за рік і Київ взяли, і південних слов'ян завоювали, і ще й греків встигнули нагнути. Тут вже і монголо-татари відпочивають, але норманісти за своєю теорією стоять кріпко, бо вікінги у них оберменші. Думаю, ви зауважили, з якими стараннями в наш час рекламують тих піратів-грабіжників. Чого ж тоді вікінги не збудували якусь імперію на півночі Європи, якщо вони за лічені роки завойовували цілі країни, навіть швидше, ніж монголо-татари? Тут же цікаво дізнатися, що титульне скандинавське королівство, тобто Швеція, змогло увійти до складу серйозних геополітичних гравців тільки в сімнадцятому столітті. І то ненадовго. Північна війна завершилась тим, що Швеція втратила статус великої держави. Я не придумую фактів, бо, на жаль, для фальсифікаторів ми живемо в реальному світі, де існують фізичні обмеження. І всі ці факти банально ведуть до того, що вікінги були дуже сильно обмежені в своїх ресурсах і можливостях. Завоювання Русі для них – це фантастика. Повернемося до Грушевського. Автор пише, що одночасне правління Аскольда і Дира нічим не підтверджується, бо, як сказано, вони не були ані братами, ані родичами. Якщо Аскольда і Дира одночасно вбили, то чому Аскольда поховано на Угорському, де пізніше була збудована одна з перших церков? Даний факт доводить, що Аскольд був київським князем, який міг правити тут ще до вісімсот шістдесятого року. Також в часи його правління Русь могла частково бути охрещена, бо ніхто би не став узурпатору ставити могилу, а потім ще й будувати церкву. В той же час про Дира згадує арабський історик Масуді. Цитую: «Перший між слов'янськими королями, каже він, то король Альдир. Він має великі міста, численні, залюднені землі. В столицю його держави приходять мусульманські купці з Ріжни». Арабський історик називає Дира слов'янським королем. Та й навряд чи вікінга Рейдера назвали би першим між слов'янськими королями. Щодо столиці, то, ймовірно, мається на увазі Київ. Грушевський вважає, що раз Аскольда і Дира згадували разом, то швидше за все, що Аскольд міг бути його батьком або попередником. Після нього ж в Києві правив Дир. І так як Дира згадують під час війни з печенігами, то, ймовірно, він міг ще правити до кінця вісімдесятих років дев'ятого століття, а вже після нього десь правив Олег.
За свідченнями преподобного Нестора, Дірова могила знаходиться за Святою Ориною, і місце це вказується, ймовірно, на південь від колишнього Києво-Софійського собору, неподалік від руїн древньої Ірининської церкви. Так от, після Діра до влади в Києві приходить князь Олег. Ймовірно, це був кінець вісімдесятих років дев'ятого століття. Тут же Грушевський згадує, що в Києві насправді є дві Олегові могили. Одна знаходилась на Щекавиці, а інша десь недалеко від Жидівських воріт. Деякі дослідники сумніваються в тому, чи взагалі існував цей історичний персонаж. Про нього можна довідатись тільки з договора з греками, який датується дев'ятсот одинадцятого року, кажуть вони. Але у нас є похід дев'ятсот дванадцятого — дев'ятсот тринадцятого років на Каспій, який можна приписати йому. Правда, арабський історик і не називає імені руського князя. Крім того, в книзі Грушевського «Історія України» можна знайти дві пісні балади, в яких описуються легендарні правителі Ольга і Олег, а також чудодійний князь Всеслав. В іншій пісні оспівується похід князя Вольга на Індійське царство. Грушевський його ототожнює з походом дев'ятсот дванадцятих — дев'ятсот тринадцятих років, про який і пише нам Масуді. Автор робить висновок, що така велика кількість згадок про князя Олега і те, що було дві Олегові могили, може свідчити про те, що було два князя з таким іменем. Перший міг правити на початку дев'ятого століття, а інший то був всім відомий князь Олег Віщий, який в дев'ятсот сьомому році і зробив той славнозвісний похід на Константинополь. Окрім того, Михайло Грушевський ставить під сумнів опікунство Олега над Ігорем, бо Рюрик помирає в вісімсот сімдесят дев'ятому році, тоді ж Олег нібито стає опікунем Ігора. Проходить більше двадцяти років, а Олег в дев'ятсот третьому році тільки обирає жінку для малого Ігоря. Хоча на той час Ігорю могло бути вже більше тридцяти років. Що й говорити, в дев'ятсот сорок третьому році, коли Ігор ходив в похід на Кавказ, йому би вже мало виповнитись більше сімдесяти років. Як пише Грушевський, добра та опіка, яка триває тридцять років. Тому, враховуючи ці всі фактори, можна припустити, що Ігор міг бути насправді сином Олега, ну або Дира. Тому досить правдоподібно, що на дев'ятсот третій рік Ігор був підлітком, якому князь Олег шукав дружину, тобто Ольгу. І після його смерті в дев'ятсот дванадцятих — дев'ятсот тринадцятих роках Ігор міг мати вже більше двадцяти років, що гармонічно вписується в наступні події.
Отож, з усього сказаного можна відтворити приблизну хронологію тих подій і князів. сімсот вісімдесятий — вісімсот двадцять п'ятий – період правління князя Бравлина. Десь в цьому часовому проміжку відбувається похід на Крим. вісімсот двадцять п'ятий — вісімсот п'ятдесят другий – роки правління воєводи Олега. вісімсот тридцять восьмий — вісімсот тридцять дев'ятий – похід русів на Візантію від Припонтиди до Синопа. вісімсот тридцять дев'ятий — вісімсот сороковий – перші дипломатичні зв'язки Візантії і Русі. вісімсот п'ятдесят другий — вісімсот шістдесят сьомий – роки правління Аскольда. вісімсот шістдесятий – похід Аскольда на Константинополь і подальший договір з греками. вісімсот шістдесяті роки – часткове хрещення Русі. вісімсот шістдесят шостий – черговий похід Аскольда на Візантію. вісімсот шістдесят сьомий — вісімсот вісімдесят дев'ятий – правління Дира. вісімсот вісімдесяті роки – війна з печенігами. вісімсот вісімдесят дев'ятий — дев'ятсот тринадцятий – час правління Олега. дев'ятсот сьомий – похід Олега на Константинополь. дев'ятсот одинадцятий – договір Олега з греками. дев'ятсот дванадцятий — дев'ятсот тринадцятий – похід Олега на Каспій. Ось така хронологія у нас вийшла. Ніяких новгородів ільменських, ніяких фіноугрів і вікінгів у нас тут немає. Якщо вам цікаво почитати записи Грушевського, то посилання знайдете в описі під відео. Дякую за увагу.